Вітаю всіх підписчиків і гостей на моєму каналі. Зараз буде огляд з сайту iHerb, посилка номер 1 за июнь місяць. Ну, ця посилка прийшла в кінці травня. Ну, тут є і новинки, і те, що я пробувала вже і знаю. Так що зараз розкажу, що було в цій посилці. Зараз на iHerb знову можна зробити замовлення в Україну. Відновилася доставка новою поштою. Безкоштовна доставка від десь $60. Якщо у вас в корзині буде товар на таку суму, то буде безкоштовна доставка. Ну, якщо менше, то прийдеться заплатити за доставку. Тому надбирайте товар і дивіться в корзині. В інші країни теж є доставка, в якійсь країні від $40, в якихось від $60. В ті країни, в яких зараз приостановлена доставка в зв'язку з санкціями, то там заказують через посередників або через сайти-посередники з реальною доплатою за доставку, скільки вона коштує. Коли доставка безкоштовна, це компенсує, зрозуміло, iHerb, тому безкоштовної доставки, звісно ж, немає. Але от сайт iHerb, який знаходиться в США, предоставляє нам таку можливість спробувати дуже багато вкусних речей, товарів, приймати БАДи, оздоровчі, косметика полезна, всяка там інтересна є. Можна потестити і вже щось на постоянці брати. Зараз буде обзор, приступаємо. Хочу предупредити, що на сайті iHerb до 15 червня, менше ніж 2 неділі, буде продаватися шоколад, а потім до 15 жовтня його не буде в продажі із-за жари. Тому все, що плавиться, желейні, різноманітні БАДи, вітаміни, тобто вони теж не відправляються. Тому все, що зв'язано з шоколадом і тим, що тане, вже не буде продаватись. Тому я стараюсь перед жарким сезоном набрати шоколад, сладості полезні з iHerb, тому що такого качества, такого смаку я в нас поки ще не знайшла. В мене ще в слідущій посилці є шоколада трошки, і ще в мене заказана в путі посилка ще одна. Ну, тобто ще дві посилки, помимо цих, у мене йдуть шоколадом, і може ще буде до кінця цього строку об'явлена якась акція, і може ще я закажу шоколад. Для підтримки каналу, як завжди, я напоминаю, що користуйтесь моїм кодом SJS024, який я оставляю під відео, і можете перейти по ссылці під відео, теж цей код зашифрується в вашій корзині, але це треба зробити перед заказом. Тоді я получу реферальні винагородження і зможу ще більше робити обзорів. Таким чином ви підтримуєте мене і мій канал. Люблю брати цей шоколад, в ньому він не без сахара, але тут тростниковий сахар більш корисний. Endangered якось Species, я ніколи не можу виговорити, не знаю, може неправильно виговорю. Це шоколад тофі, дарк і чорний шоколад, і фундук. Тут мелко покришений виходить От у мене один кусочок остався для демонстрації, я його вже, так як посилку вже давно отримала. Тут от кусочок оцей карамелі такий хрустящий, не м'яка карамель, а хрустяща. Він дуже вкусний шоколад. Єдине, тут може бути молоко. Я молоко теж не употребляю, але цей шоколад я все ж таки взяла. 72% какао тут. І тут, виходить, в составі тростниковий сахар, соєвий лецитин, соль і горіхи. Дуже добрий шоколад. Я беру, в принципі, безпроіграшний варіант. Всі види шоколада цієї марки. Дві шоколадки отаких вишня і, ну, самий, наверное, улюблений, більш всього я його заказую, це з жидкою карамелью, м'якою такою. Ну, тут написано морська соль, але тут в опису йде гімалайська соль. Виглядає цей шоколад з карамелью. От теж в мене є, осталось трошки. Ось такі тут плиточки, і внутрі кожної плиточки тут знаходиться м'яка карамель. Якщо розламати, от не вийшло так розламати, щоб обично ця карамель витікає прямо аж. Класний шоколад, соленовата карамель. Раніше не зрозуміло мені було, як це так, от солений шоколад. Ну, соль дуже хорошо. От зараз я даже покажу. Тут така от карамель тягуча, дуже вкусний шоколад. Так, ось такий шоколад дуже вкусний. Ну, мені він більш всіх чогось нравиться, наверное, за цієї начинки такої незвичайної. По составу тут шоколад, тростниковий сахар, лецитин. Отака вишня, отак він виглядає в розрізі. Отут кусочки вишні, такої хорошої вяленої вишні. Тоже дуже гарний шоколад. Ось такі плитки тут. Дуже класний шоколад, вкусний такий, насичений, навіть одного кусочка хватить, щоб щось солоденького скуштувати і угомонити свій потяг до солодкого. Я білим сахаром не користуюсь, тому от в мене іноді буває шоколад з тростниковим сахаром. Єдині такі солодощі, які з цукром. А так, якщо щось я і беру, то без цукру, щоб було. Намагаюсь так. Ще із продуктового такі марка Comels, от такі карамельки, от такі якби іриски, ну це ванільні. Мені вони, мабуть, більше всіх нравляться з мадагаскарською ваніллю. Ну, ще я беру Original, ну просто обичні, такі хороші тягучі іриски. Вони будуть, кстати, продаватися в цей період жари, але в них є ще отакі у цієї марки в шоколаді. Я в слідущій посилці їх розпакую, покажу. От їх треба набрати, якщо вони вам нравляться. Теж я беру з мадагаскарською ваніллю, ще з хрустиками такими, як типу кіноа таке сухе. Отаких не буде в продажу. Тому я більше зараз набираю в шоколаді. Якщо буду заказувати літом вместо сладкого, тоді я буду вже замовляти от такі іриски ванільні. Так що теж мені вони нравляться. Тут дуже хороший состав. Тут вони обично іриски з цукром, з молоком, а ці іриски на кокосовому молоці. Тому хто не употребляє молочний сахар, тому дуже добрий состав. Коричневий рисовий сироп, сушений сироп тростникового сахара, органическая мадагаскарская ваниль экстракт, морська соль, Ну, от такий дуже хороший состав, так що теж добрі іриски, тут 99 грам, ну почти 100. І там є другі види, є з морською солью, ну мені щось з солью не дуже понравилось, є оригінал і є кокосові. От мені більше всього нравиться ваніль, якось кокосові не дуже мені зайшли. Ну, якщо нема нічого другого, то, звісно, я візьму кокосові, любі, які є. От. Ну, от коли є мадагаскарська ваніль, я вибираю оці. Ще із продуктового тут в мене із солодощів от такий нектар агави. Це такий кактус, з якого, по-моєму, текілу делають. Він вважається замінником цукру, таким низьким глікемічним індексом. Голуба агава, вона світла, легка пишеться, але от я завжди беру от таку, можна сравнити, вона світліша. Це від Мадхава, вона більш мені подобається. Ну, я для сравнення ще раз заказала Now Foods, вона трошки темніша, ця світліша. Ну, по концентрації вони однакові по своїй. У марки Мадхава в них тут ще BPA Free, упаковка хороша, що можна потім сюди якусь водичку наливати, з собою брати, і не буде отравлення пластиком, яке може визивати, ну, канцерогенним і визивати рак. Так що і всевозможні естрогенозависимі заболевания, поэтому дуже хороша тут упаковка BPA Free, і є в них об'єм більший. Тому от на сайті є декілька видів агави, і я все-таки вибираю Мадхаву. Ну, це теж хороша агава, я її не відкривала, ну колись я її вже брала, тут пломба вже, кстати, розпечаталась. Може, вона трошки солодше буде, із-за того, що вона все-таки темніше. Ну, мені кажеться, що просто різне производство. Що та, що та називається світла агава, light агава, organic. Хороший замінник цукру. Я цукор давно не користувалася цукром, але, ну, десь чайна ложка йде на напіток, мені достатньо на напій який-небудь. Або лимонад холодний, якщо літом, або якісь цикорій, чи, ну, в чай я не додаю, ну, я такі цикорій роблю. Або, ну, якщо кислий компот якийсь зробила, я теж компот без сахара роблю, теж можна додати агаву. Ну, діабетикам вона не підійде, тому що вона може піднімати цукор в крові, але для тих, хто сидить на дієті, стежить за калоріями, це тут низький глікемічний індекс, який поможе, ну, якби знизити потребу в калоріях і знизити потреблення калорій в день, за день. Органічна агава, що там, що там. Ну, то тут, виходить, 660 грам, тут 333 грама, і є ще більша упаковка в два рази. Ну, я в основному беру бутилочку побільше, вона теж без БПА, без фенола А, вредного вещества. Так що така голуба агава, такий подсластитель, мені її надовго, в принципі, хватає. Зараз іде літо, чому вона мені нравиться, тому що можна, наприклад, мед додати, але мед може якийсь давати ярко виражений привкус. А от агава, вона все-таки нейтральна. І сладость в неї, ну, якщо стевії пользуватися стевією, то теж буде присмак. Тут такого присмака сильного немає, ярко вираженого, тому от я нею користуюся. І Десь одну чайну ложку, 2 чайні ложки буде йти як один-один до цукру, мені кажеться, от так. Ну, може, трошки менш сладко. Можна її додати, і якщо ви якусь десерти робите, випічки дуже вона допомагає. Коли не хочеться якогось привкусу меду, можна її додати. От, і немає ярко вираженого якогось привкусу, як у стевії або в меді. Це теж дуже гарно. Це семя коноплі. Ось воно таке, от таке дуже вкусна штука. У нас теж, кстати, семена коноплі продаються, але по ціні я зараз дивлюся, в нас вони стоять так само приблизно, як на iHerb. Ну, на iHerb, як завжди, все кажеться вкуснішим, качественним. Тому була можливість, я відразу заказала цей херб. Семена коноплі дуже хороший источник білка. Якщо ви не їсте, якщо ви веган, не їсте м'ясо, або просто у вас здорове питання, це дуже-дуже хороша добавка, полезна. Салат можна додати. Я в основному посипаю овсянку чи кашу якусь, дуже вкусно. Вони не мають такого, він нейтральний вкус такий має, ярко виражений. Якщо так прислуховуватись, то трошки як семечками подсолнечника. У нас на сайті Vegetus, де можна веганську продукцію заказувати, теж я брала їх, ну, вони теж хороші. От, але зараз все подорожчало, тому, от, по-моєму, даже я сильно не сравнювала, але мені кажеться, що може даже ті трошки дешевше. Як я і говорила, тут дуже хороший состав, дуже вони полезні вважаються. Вообще, пищева конопля, вона йде як лічебне масло коноплі, лічебне при регулярному использовании вважається, що даже буде профілактика ракових заболеваний, тому це дуже полезно, скажімо так, семена. Чисті і посипають і салати, і в кашки ложать овсянки всякі, и в смузи, куда хочешь. Тут получается 10 грамм протеина, 12 грамм омега-3, 6 в 3 столовых ложках. Содержит витамин D, кальций, железо, тиамин, рибофлавин, витамин В6, фосфор, магний. Дуже такі корисні вещества в конопляному семені, тому я його стараюся регулярно заказувати. Ще мені чим воно подобається, тим, що воно, якщо ви якусь легку кашу їсте, я додаю горіхи всякі, там перемалую сама горіхи, грецькі, там, миндаль. І от якщо ви посипаєте свою якусь легку кашу, дуже вкусно і ситніше, тобто на більше хватає енергії, якби, і сил. Тому це дуже хороша добавка, яка, можна сказати, що більш корисною зробить і більш ситною вашу їжу. Це я беру самі вигідні по ціні, так що можете, якщо не хочете шукати, можете от взяти, тому що тут 227 грам пачка, в принципі, хороший об'єм. Так, оказалось, що в мене тут багато всього съедобного, вкусного. Думала, що короткий буде обзор. Так, ще в мене тут такий must have, чай Harney and Sons. Хороші дуже в них чаї, але я не п'ю ні чорний, ні зелений зараз чай.
Я в основному п'ю ройбуш чай, ройбос, ще його називають. І це дуже вкусний ароматний чай виявився. Ройбош, клюква, апельсин. Апельсинові корочки, видно такі. Дуже ароматний, дуже приятне сочетание вони зробили. Получается, ройбуш, здесь есть даже гибискус, кренбери, апельсинова, получается, корка, тут є сушона, апельсиновий ароматизатор. Цей чай дорожчий, ніж інші чаї, які в обичній упаковці, за такої красивої упаковки, але її можна повторно використовувати або як подарочну використовувати, дарити чаї цієї марки дуже хороші, якщо люди п'ють чорні, там дуже є такі екзотичні види чаїв, такі сочетання цікаві, дуже хороші на них отзывы. Тут такий чайний пакетик. Він, кстати, дуже із-за дополнительных добавочек, ну, видно, із-за каркаде. Він такий темненький, хватає його на два заварювання, ну, або і на дві чашки. Так що дуже хороший чай і дуже приятний і ароматний. Із всіх ройбушів, що на сайті, він дорожчий, ну і саме, мабуть, вкусніший. Там ще є ройбуш з апельсином, другої марки я беру теж. Ну, цей мені із-за того, що довго не могла заказувати з iHerb, чай дуже захотілося заказати. Ну, мені його надовго хватає, я дуже рідко п'ю чай або цикорій, тому мені таких напоїв надовго хватає. Так що рекомендую теж вам спробувати такий чай хоча б раз. Ну, у них там цей африканський, по-моєму, закат, є помимо цього ще там всякі інтересні варіанти чаїв. Із продуктового на сайті з'явилися от такі спеції. Дуже, дивіться, по сравнению з моєю рукою, дуже велика така упаковка, от така от мельниця. Я вже активно використовую її, може неділю, як посилка прийшла, я тестила це все. Це, виходить, пробник. Він коштував 3 долара, а так, по-моєму, десь 6 доларів буде стоїти. Ну, тут дуже багато всього. Ще от мене в следующей посилці вот така соль гімалайська, про неї більш подробно потім розкажу, вона така тяжела, тому що тут, наприклад, та California Gold Nutrition марка, тут чесник сушений, морська соль і петрушка. І тут така мельниця, ну вона така, як мені кажеться, я більше обично спеції сиплю, мені кажеться, що вона по чуть-чуть якби сипе, а ось гімалайська соль, мені кажеться, вже там лучше мельниця. Якби. Це, я думаю, зв'язано ще з тим, що тут помимо солі, тут ще є м'які інгредієнти, такі як часник сушений. Ось так тут виглядить перемолота суміш оця, така соль морська, дуже качественна така приправа. Ну, на iHerb я завжди заказую приправи. У мене от слідуючий буде обзор, там дуже багато всяких приправ, без яких дуже тяжко, як показала практика, коли вони закінчуються, нема що і класти при приготуванні. Такий чесник, дуже він мені сподобався. Дуже велика упаковка. Ще, по-моєму, в слідуючій посилці в мене буде смесь перців. Поки зараз іде в пробниках, там є розділ пробників, і там вони продаються, якби ці всі спеції. Помимо спецій там ще багато чого. Ну, люблю дуже спеції. Я даже би по повній, наверное, ціні заказувала би такі спеції. Даже спробувала би, якщо би побачила. Тим більше тут Це не такі спеції, що там по 50-60 грам. Тут 270 грам морської качественної солі, сушеного часнику такого, і там вкраплення трошечки петрушки сушеної. Отака спеція, дуже на неї вже багато хороших отзивів, всім подобається. І всі здивляються, що дуже велика мельниця. Всі представляли, що прийде така масюпенька спеція. Так що хватить її дуже надовго, я її додаю везде, де тільки можна, підсалюю, якщо не солене. Можна сипати навіть в салати, можна додавати, можна вже в приготовлену їжу трошки підсалювати і здабрювати часником. Так що дуже класна спеція. Тим більше я часник завжди беру сушений, додаю окремо, добавляю хлоп'я, завжди теж з iHerb беру чесник і цибулю беру. Ну, мені дуже нравляться всі спеції, які смесі з чесником теж. Тому, от як, наприклад, приправа для піци, там теж от я її постійно заказую з iHerb, вона теж має в складі своєму чесник. Я дуже довольна нею. Єдине, мені дуже кажеться, що її довго треба терти, щоб чесник почувствувати, тому що там і соль, і петрушечка. Я скільки вже користуюся, і тільки от почала бачити, що вона так вона доверху досипана, що вона от трошечки вже використана. І то ще сильно не видно країв її. Ось, так що дуже хороша мельниця, качественна. Ножи, наверное, одинакові. І от така теж вже в следующем обзорі покажу її подробніше. Є така ще такий варіант. Десь наносити. Це інтересний такий марка Вандер, керамідний тонер з цим, по-моєму, это получается Тоні Молі марка. Ще із косметичного тут у мене такий гель, даже можна сказати, мило, кастильське мило з чайним деревом. Це must have. Я, в принципі, по-моєму, даже другий ще не пробувала. Мене повністю устраює. Кверцетин. У мене вже несколько банок, ще три банки, по-моєму, є. Я от на сайті iHerb появився от такий Natural Factor. Ще насчет алергії, як я казала, що можна, якщо у вас є алергія, попробувати скористатися регулярними чистками від паразитів і теж від алергії. В принципі, любе заболівання, яке в організмі, можна коригувати регулярними чистками.